Так, спочатку в двох словах про ідею. Коротше, світло все одно час від часу вимикають. І роутер в мене під упсом, тобто інтернет залишається, навіть коли немає електрики вдома. Але деколи все одно хочеться знати, якщо тебе немає вдома, наприклад, ліфт не працює, щоб не пертися дурно на восьмий поверх пішком, варто знати, чи є світло, чи нема. От, оскільки є роутер, і він робочий, і є інтернет, то ідея пінгування роутера, як, походу, найпростіший варіант, працювати не буде. Е, можна, в принципі, взяти якусь там розумну а-ля Wi-Fi розетку і отримувати з неї нотифікашки. У мене насправді є Wi-Fi розетка. Там багато мороки з аплікухою, деколи нотифікації втрачаються. Коротше, вирішив я спробувати зробити на E S P. Найдешевше, найпростіше E S P тридцять два C три. Е, одноядерний, без всяких багатопоточностей, без замаху на real-time. Просто мікроконтролер, на якому можна якийсь наваяти код. Живиться він від Type-C п'ятивольтового. Далі до нього ми припаяли е, оцю штуку. Оця штука — це просто-напросто бек, стабілізатор напруги на три і три вольта. Тобто тут ми на вхід подаємо якусь напругу, на виході отримуємо три і три вольта. Чому три і три? Тому що по доках E S P логічні рівні має якраз в три і три вольтовій логіці. Тобто, коли буде рівень три і три на оцю от червону ножку, контролер буде вважати, що це логічна одиниця. Відповідно, чорний ground, рожевий на п'ятий пін. П'ятий пін тут це G P I O п'ять. І сюди ми втикаємо звичайний U S B. От з U S B припаяно так само чорний дріт і червоний, чи то пак рожевий, тобто плюс-мінус. Тільки живлення, дата, проводи я просто відгриз тут. Е, так, тобто ідея яка? Цю штуку ми підключаємо через Type-C до упса нашого, на якому роутер висить. Тобто живлення буде завжди. Е, оцю штуку ми підключаємо через будь-який блочок е, від телефона в розетку рядом, в ту розетку, яка не має ніякого резервного живлення. Тобто, коли з'являється напруга в мережі, починає працювати цей блочок від телефона, попадає п'ять вольт на бек, бек дає три і три на мікроконтролер, мікроконтролер отримує логічну одиницю на п'ятому піні, і далі робиться якась дія в коді.
Коли напруга живлення зникає, відповідно, тут буде нуль, тут буде логічний нуль. Знов таки мікроконтролер продовжує працювати від Type-C, але він може працювати той логічний нуль і зробити якусь дію. Що ми будемо робити по діях? Я собі запланував відсилати повідомлення в чат в Телеграмі. Тобто я зроблю телеграм-групу, добавлю туди якогось бота, якого ми напишемо. Цей бот буде відсилати повідомлення а-ля електрика є, електрики нема. І ми собі зможемо спокійно знати, коли світло з'явилося, коли світло зникло. От. Якось отак. Так, по коду. Я коли в кодінгу код я зразу написав, просто зараз розкажу. Наскільки я розуміюся в C плюсах. Тут ми включаємо ліби, які нам потрібні. Нам потрібен буде Wi-Fi. Нам потрібен Wi-Fi client Secure для того, щоб можна було під'єднатися до Wi-Fi мережі. Далі Universal Telegram Bot от лінка є на скачування пакета з цим, з цією лібою. Arduino JSON потрібна як залежність для бота. І N T P Client — це ліба для отримання поточного часу з інтернету. Хто не знає. Так, ніяких е, складних речей, якщо треба додати лібу include library add zip. Відповідно, ці дві штуки можна скачати спочатку і їх додати через Sketch include library add zip. Arduino JSON ми додаємо через знову-таки Sketch include library manage libraries і шукаємо отут. Copy-paste. От, у мене вона є вже, тому тут буде тільки remove. В кого немає, її буде install. Отак. Е, так, далі. Е, тут ми задаємо назву Wi-Fi і пароль Wi-Fi. Тут ми задаємо токен для бота, I D чата і G P I O, який ми будемо слухати. Де взяти I D-шку чату і де взяти токен для бота. Токен для бота ви отримуєте, коли заходите в Телеграмі BotFather. Зараз я покажу. От. Є така штука в Телеграмі, називається BotFather. Тут ви можете зробити new bot, даєте йому назву, даєте йому ім'я, і от він вам дає токен. Як дістати I D-шку чату? Знов таки, для цього вам потрібна I D-шка бота. Маючи I D-шку бота, ви можете зайти, додати цього бота в якийсь чат. Після цього ви пишете в той чат якесь повідомлення. І далі ви заходите на ви заходите на A P I Telegram точка org bot, і тут вставляєте I D-шку вашого бота Get Updates. Ви отримуєте список всіх повідомлень, які отримав бот з різних чатів. От вам достатньо просто знайти тут назву свого чату по пошуку. От, наприклад, title, я маю світлотест, і це I D-шка, яку я використовував для тестування. Тобто ви просто можете знайти в цьому JSON-чику потрібну вам I D-шку. Лінк я залишу так само. Ми маємо ці штуки, G P I O п'ять, знов таки може бути будь-який, це той контакт, до якого підпаяний. Як дізнатися, який пін? Ну, я просто гуглю E S P тридцять два C три Pinout. Pinout. Тут багато всяких штук. Оцей приблизно виглядає подібний на мій. От я його відкрив. От п'ять вольт. Напроти п'яти вольт у нас G P I O п'ять. От я перевірив, воно типу спрацювало. Все. Якщо типу не працює, можливо, у вас просто інший пін можна підбирати, можна продовжувати гуглити далі. Ну, або ви знаєте, яка у вас точно плата. Далі ми створюємо клієнт для підключення до Wi-Fi. Ми створюємо через цього клієнта, з цим клієнтом ми створюємо Telegram-бот, створюємо N T P клієнт. Далі тут є кілька речей, дата і час, яку ми отримуємо з нашого time-клієнта. State – це поточний стан нашого PowerPin, і previous state – це попередній стан нашого піна, для того, щоб перевіряти, чи стан помінявся, чи ні. Далі є дві функції в В нашому коді функція setup викликається автоматично, коли запускається мікроконтролер. Тут вона встановлює для нашого піна режим input, тобто ми будемо з нього читати, дані будуть входити в нього. Е, Вмикаємо послідовний порт. Це більше для того, щоб я коли тестував, я писав щось в serial порт. Е, Створюємо Wi-Fi з'єднання і створюємо з'єднання до N T P сервера. Цифра в дужках це стільки раз по три тисячі шістсот, скільки в нас Greenwich Time. Тобто у нас G M T плюс два, тому два рази по три тисячі шістсот. Далі ми просто підключаємося до Wi-Fi у вічному циклі. Тут можна, напевно, зробити якусь умову, щоб воно не зависало назавжди. Ну, ми не, не робимо ніяких хитрих речей, просто ковбасимо код. Коли ми підключилися, ми виводимо I P-шку. На майбутнє може бути потрібно, тут можна буде підняти якийсь веб-сервер і робити ще якісь штуки. Е, Трошки чекаємо і підключаємося до нашого телеграму, відсилаємо повідомлення, бот готовий, і I P-шку. Параметрами тут є chat I D, текст, який треба написати. Це якась штука, здається, з форматуванням зв'язана. Просто можна пустий, пустий string використовувати. Так, parse mode. Що це таке, я не вникав, якщо чесно. Далі наступна функція loop. Це функція, яка викликається так само автоматично, постійно, поки мікроконтролер працює. От, першим ділом, що ми робимо, це читаємо значення нашого піна Power G P I O і записуємо його в змінну state. Далі перевіряємо, чи попередній стан такий самий, як теперішній, чи ні. Тому що якщо він був такий самий, нічого не помінялося, можна нічого не робити. Якщо стан відрізняється, значить, від попереднього моменту опитування е, напруга на піні п'ять або з'явилася, або зникла. Тому ми робимо наступні штуки. Знов таки у вічному циклі пробуємо дістати апдейт часу з N T P клієнта. Е, Мабуть, так само тут варто якийсь лічильник зробити, щоб воно не зависло назавжди. Ну, ми робимо брудний код. Коли час ми дістали, отримуємо його через функцію getFormatedDate. Ця дата буде в такому стандартному форматі, там дата, буква T, великий час. Тому ми шукаємо індекс букви T і викидаємо дату, нам потрібен тільки час. Тому що світло переважно раз на день виключають.
От, ми отримали час. Далі ми перевіряємо значення цього піна, який у нас служить для того, щоб міряти напругу. Він може мати значення high або значення low. Ну, ми перевіряємо, якщо він high, то значить світло з'явилося. Відсилаємо. Якщо він не high, тоді він, походу, low. Відсилаємо, світло зникло. І присвоїмо попередньому стану поточний, щоб запам'ятати. І просто робимо sleep на п'ять секунд. Через п'ять секунд ця штука все повториться знов. Тут можна поставити більше-менше, як кому зручно. От. Наче все окей, працює. Підключаємо мікроконтролер. Нажимаємо Upload. Поки воно компілиться, треба натиснути кнопочку Boot і тримати її. Дивимося на output, що буде відбуватися. Compiling sketch, бла-бла-бла. Чекаємо. Так, скомпілювалося, починається uploading. Трохи довго, звичайно, в порівнянні з сучасними різними мовами програмування. От, hard resetting, все, воно перезапустилось. Тицею. Для надійності я просто перетикну. Відключив, підключив. Якщо зайти в Tools Serial Monitor, можна бачити, от Connecting, Connecting, підключились. Тут I P-шка появилася. Так, от наш E S P, я підключив її до, просто перетворюючи з U S B на Type-C. Бот підключений, ми бачимо, пише бот готовий. Тепер нам треба імітувати появу живлення. Для цього я просто беру оцей кабель і втикаю його в телефон. От через п'ять секунд ми бачимо, світло з'явилося. вісім двадцять вісім. У нас зараз про дев'ять двадцять вісім. Треба, значить, поміняти на плюс три G M T. Вимикаємо U S B.
п'ять секунд затримка, світло зникло. Все чудово працює. Ось так. Так, поправив отут на G M T плюс три. Перезаливаю і буду користуватися. Типу, кодом, звичайно, не пишаюся, але якщо працює, мінімум необхідний є. І ціна всього рішення десь доларів п'ять виходить. Тому why not? Дякую.